Державна політика Китаю заперечує активні механізми обходження санкційних обмежень, які введені Європейським Союзом і американцями проти Російської Федерації. Але є цілий ряд китайських бізнесів, які це роблять. І ілюзії, що це роблять китайські бізнеси на свій страх і ризик, в мене немає жодних. Це, знаєте, такий от спосіб керування державою в неявному плані, при тому, що все абсолютно контролюється в Китаї. В Китаї всі, всі менеджери відслідковуються. В Китаї є соціальне рейтингування. Соціальне рейтингування кожної людини. І в залежності від цього рейтингу людина або може виїхати за кордон, або не може, або буде мати відповідну заробітну платню, або не буде. І при цьому ми з вами дійсно віримо, що якісь китайські бізнеса на свій страх і ризик починають допомагати Російській Федерації, при цьому попадаючи в санкційні обмеження європейських країн? Ні, давайте не будемо самих себе дурити. Там все абсолютно чітко контролюється. Тому то, що там відбувається, відбувається з відома вищого керівництва Китайської Народної Республіки. Інша справа, що Китайська Народна Республіка намагається дистанціонуватися в офіційних своїх заявах від війни в Україні. Хоча заява Ван І, що вони не можуть допустити поразки Російської Федерації, є дуже-дуже показова.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.